Найближчими днями на Хмельниччині погода почне змінюватись, очікується коливання температури повітря та посилення вітру. Найближчої ночі з 12 на 13 червня очікуються найнижчі показники. Температура повітря опуститься до плюс 8 градусів. Вдень у п'ятницю повітря прогріється до плюс 15, плюс 17 градусів. По всій області очікується хмарна з проясненням погода без опадів. Вдень посилиться вітер, його пориви сягнуть 10-15 метрів за секунду. У суботу, 14 червня, можливий невеликий дощ у Кам'янець-Подільському районі. На решті території області опадів не прогнозують. Температурні показники поповзуть вгору, і вночі термометри покажуть 12-14 градусів тепла, вдень коливатимуться від 19 до 21 градуса вище нуля. Впродовж доби очікується слабка хмарність і вітер з поривами 10-15 метрів за секунду. Ясною і без опадів погода буде у неділю 15 червня, а температура повітря повернеться до звичної літньої норми. Вночі термометри покажуть плюс 14, плюс 16 градусів, а вдень дотягнуться до плюс 24 градусів у Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах, в Шепетівському до плюс 21 градуса. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.